Добрий день, мене звуть Сторожко Лариса Михайлівна, я заступник директора Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Тема моєї доповіді – професійний розвиток педагога закладу позашкільної освіти в контексті сучасних викликів. Будь-яка професійна діяльність накладає стереотипи і шаблони на стиль мислення і поведінку. І тоді настає мить, коли педагоги вже не бачать перспектив на майбутнє, не можуть відмовитися від виробленого стилю професійної діяльності. Діяльність їх стає шаблонною, одноманітною і, врешті-решт, припиняється їх професійний розвиток. Але в умовах динамічних змін і суспільних трансформацій проблема професійного розвитку педагогів є надзвичайно актуальною. В Законі України про освіту професійний розвиток визначено як безперервний процес навчання та вдосконалення професійних компетентностей фахівців після здобуття вищої або післядипломної освіти, що дає змогу фахівцю підтримувати або покращувати стандарти професійної діяльності. Щоб окреслити, який має бути педагог закладу позашкільної освіти у контексті сучасних викликів, методичною службою Центру позашкільної роботи проведено ряд соціологічних досліджень серед учасників освітнього процесу за такими темами. Сучасний керівник гуртка, яким він має бути? Керівник гуртка – точка зору вихованців, ідеальний керівник гуртка очима вихованців, керівник гуртка завтрашнього дня, хто він? Який педагог вписується в сучасну систему освіти закладу позашкільної освіти? Конкурентоспроможний педагог закладу позашкільної освіти очима педагогів. Як стати успішним керівником гуртка на старті професійної кар'єри? Поради профі. Яким має бути керівник гуртка? Мозаїка думок педагогів. Чому педагогу потрібно бути професійно мобільним? Компетентнісний керівник гуртка. Хто він? За результатами соціологічних досліджень було розроблено професійний портрет педагога сучасного закладу позашкільної освіти, в якому окреслено особистісно-професійні якості, ролі, професійні компетентності, профілі професійних компетентностей. До професійних якостей опитувані віднесли активність, вимогливість до себе, відкритість до нового, відповідальність, гідність, гнучкість, готовність до змін, гуманність, обов'язковість, оперативність, організованість, правдивість, працелюбність, принциповість, пунктуальність, рефлексивність, розсудливість, самокритичність, самостій... самостійність, справедливість, старанність, компетентність, комунікабельність, креативність, любов до дітей, мобільність, моральність, наполегливість, доброзичливість, доброчесність, дружелюбність, емпатійність, завзятість, зорієнтованість на результат, ініціативність, інформаційна гнучкість, чуйність, чесність, тактовність, творчість, товариськість, толерантність, уважність, умотивованість на успіх, цілеспрямованість. Керівник гуртка виконує такі ролі: автор, аналітик, виховник, дослідник, експерт, соціолог, спікер, комунікатор, конструктор, консультант, координатор, наставник, носій моральних цінностей, ігротехнік, ініціатор, інформатор, партнер, порадник, психолог, організатор, лідер, ментор, модератор, мотиватор, т'ютер, технолог, радник, розробник. Професійні компетентності керівника гуртка виділили наступні: громадянська, соціальна, культурна, емоційно-етична, здатність до навчання впродовж життя, здоров'язбережувальна, нормативно-правова, лідерська, інклюзивна, інноваційна, інформаційно-цифрова, організаційна, оцінювально-аналітична, компетентнісно-педагогічного партнерства, предметно-методична, прогностична, психологічна, мовно-комунікативна, рефлексивна. Розглядаючи профілі професійних компетентностей керівника гуртка сучасного закладу позашкільної освіти, виділяємо наступні. Громадянська компетентність – це здатність діяти відповідально і свідомо на засадах поваги до прав і свобод людини та громадянина, реалізувати свої права і обов'язки, усвідомлювати цінності громадянського суспільства та необхідність його сталого розвитку, здатність діяти як відповідальний громадянин і повною мірою брати участь у соціальному житті. Соціальна компетентність – здатність аналізувати механізми функціонування соціальних інститутів суспільства, визначаючи в них власне місце та проєктувати стратегії свого життя з урахуванням інтересів і потреб різних соціальних груп, відповідно до соціальних норм і прав, здатність продуктивно співпрацювати з різними партнерами в групі та команді, виконувати різні ролі і функції в колективі, проявляти ініціативу, підтримувати та керувати власними взаєминами з іншими. Культурна компетентність – здатність виявляти повагу та цінувати українську національну культуру, багатогранність і мультикультурність у суспільстві, здатність до вираження національної культурної ідентичності, творчого самовираження. Емоційно-етична компетентність – здатність до сприяння в дотриманні учасниками освітнього процесу педагогічної етики, культури спілкування, доброчесності та добропорядності, конструктивно реагувати на прояви емоцій оточуючих, володіти способами усвідомлення й управління власними емоціями, керувати власним емоційним станом.
Інформаційна цифрова компетентність – здатність орієнтуватися в інформаційному просторі, здійснювати пошук і критично оцінювати інформацію, оперувати нею у професійній діяльності, здатність ефективно використовувати наявні та створювати нові електронні освітні ресурси. Нормативна правова компетентність – здатність керуватися в професійній діяльності нормативно-правовими документами у сфері освіти, здійснювати професійну діяльність згідно з вимогами нормативно-правових актів. Мовно-комунікативна компетентність. Здатність забезпечувати навчання, виховання учнів державною мовою, формувати, розвивати мовно-комунікативні уміння і навички учнів, здатність засвоювати методики усвідомленого і емпатійного слухання та ефективної комунікації у спілкуванні з учасниками освітнього процесу. Лідерська компетентність, здатність до сприйняття, прийняття ефективних рішень у професійній діяльності та відповідального ставлення до обов'язків, мотивування учасників освітнього процесу для досягнення спільної мети, здатність виявляти лідерські якості. Предметно-методична компетентність, здатність моделювати зміст навчання відповідно до визначених результатів навчання учнів навчальною програмою, здатність формувати та розвивати в учнів ключові компетентності та уміння, здатність обирати й використовувати сучасні та ефективні методи і технології навчання, виховання і розвитку учнів, здатність розвивати в учнів критичне мислення, здатність здійснювати, оцінювати та моніторинг результатів навчання учнів на засадах компетентнісного підходу. Психологічна компетентність – здатність визначати і враховувати в освітньому процесі вікові та інші індивідуальні особливості учнів, здатність використовувати стратегії роботи з учнями, які сприяють розвитку їхньої професійної самооцінки, я ідентичності, здатність формування безпечне, комфортне освітнє середовище для навчання учнів. Компетентність педагогічного партнерства, здатність до суб'єкт-суб'єктної взаємодії з учнями в освітньому процесі, здатність залучати батьків до освітнього процесу на засадах партнерства, здатність працювати в команді психолого-педагогічного супроводу учнів з особливими освітніми потребами. Інноваційна компетентність, здатність генерувати і впроваджувати практику нові перспективи ідеї, перспективні ідеї, освітні інновації, аналізувати інформацію щодо інновацій у позашкільній освіті, умов їхнього впровадження, оцінювати результативність застосування освітніх інновацій. Підприємницька компетентність, здатність до Підприємливості, генерувати, генерування нових ідей, виявлення та розв'язання проблем, вміння втілювати ініціативи в життя, технологічна компетентність, наявність системи теоретичних знань про технологічні навчання, виховання в учнів, володіння спектром сучасних освітніх технологій, уміння їх практичної реалізації. Інклюзивна компетентність, здатність створювати умови, що забезпечують функціонування інклюзивного освітнього середовища, організацію інклюзивного навчання, здатність до здійснення психолого-педагогічного супроводу учнів з особливими освітніми потребами, здоров'язбережувальна компетентність, здатність організовувати безпечне освітнє середовище, використовувати здоров'язбережувальні технології під час освітнього процесу, здатність здійснювати профілактично-просвітницьку роботу з учнями, батьками учнів щодо безпеки, життєдіяльності, санітарії та гігієни, здатність формувати в учнів культуру здорового та безпечного життя, надавати домедичну допомогу учасникам освітнього процесу, здатність зберігати особисте та психологічне здоров'я під час професійної діяльності, компетентність навчання впродовж життя, здатність визначати умови та ресурси професійного розвитку впродовж життя, здатність до здійснення самомотивації, саморозвитку і самореалізації, здатність до використання можливостей формальної, неформальної та інформальної освіти для професійного розвитку, інноваційна компетентність, здатність педагога забезпечувати використання інновацій в освітньому процесі, поглиблювати теоретичні знання з педагогічної інноватики, розвивати уміння ефективно застосування інноваційних педагогічних технологій на практиці. Рефлексивна компетентність, здатність здійснювати моніторинг власної педагогічної діяльності і визначати індивідуальні професійні потреби. Оцінювально-аналітична компетентність, здатність здійснювати оцінювання результатів навчання учнів, здатність аналізувати результати навчання, виховання і розвитку учнів, здатність забезпечувати самооцінювання та взаємооцінювання результатів навчання учнів. Отже, сучасному закладу позашкільної освіти потрібен педагог нової формації, який здатний успішно вирішувати професійні завдання, досягати цінних для суспільства соціально значущих результатів навчання, розвитку і виховання здобувачів освіти, здатний працювати в умовах вибору педагогічної позиції, технологій, форм навчання і виховання учнів, здатний організовувати дитиноцентричний освітній процес і з максимальним наближенням навчання і виховання конкретної дитини до її сенситивних періодів розвитку, сутності, здатностей, можливостей, потреб, запитів, настанов і життєвих планів.
Плекати такого педагога необхідно в своєму колективі в щоденній течії педагогічної практики, використовуючи семінари-тренінги, семінари-практикуми, дискусії, ідеології, діалоги, методичні квести, ділові ігри. В практичній роботі нашого закладу освіти на, для педагогів було проведено семінари-тренінги «Педагог сучасного закладу позашкільної освіти, яким йому бути», «Сучасний педагог закладу позашкільної освіти, нові професійні ролі і завдання», наскрізний процес виховання, що ґрунтується на цінностях. Також була проведена ділова гра «Репертуар професійних компетентностей керівника гуртка». Дякую за увагу.